Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".
Вони зібралися, щоб грати пісні та адаптуватися до життя після війни. Гурт «Сталь» об'єднав трьох ветеранів, які поділяють любов до музики і прагнуть подарувати місту нове звучання. Чоловіки познайомилися два місяці тому в межах проєкту Центру підтримки ветеранів та родин героїв. Ідея зібрати їх разом виникла у директора комунального закладу Руслана Бабяка.
Я почув акорди Антона під час обідньої перерви, я прийшов в кабінет, ми поспілкувалися, послухав, потім мені дав послухати з мобільного телефона записану пісню, яку він виконував. Я зрозумів, що ця людина може курувати гурт, може бути солістом і має всі задатки для цього, щоб гурт працював і розвивався.
Підібрати репертуар для гурту допоміг його фронтмен Антон Пастущин. Музикант запропонував чоловікам створити пісні на основі віршів своєї дружини. Колектив ідею підтримав, тож щотижня його учасники збираються у спеціально обладнаній студії, щоб додати рядкам особливого забарвлення.
Кожен почав ще щось додати по своїм інструментам. Басіст своє, барабанщик своє, клавішник своє. Та й, та й виходить, не просто на акордах граєш, там і щось там якийсь там стук чи що, а тут вже ліпше набагато.
Першим до Антона приєднався Дмитро Гварченко. Чоловік знайомий з дружиною соліста, яка розмістила оголошення про пошук музикантів у одній з ветеранських груп. Після першої зустрічі чоловіки вирішили, що проєкт потрібно розвивати, адже він стане корисним для інших захисників. Особисто для Дмитра музика перетворилася на головне хобі та спосіб емоційного відновлення.
Перший раз інструмент в руках я потримав, напевно, що років двадцять назад. Ще сама перша своя гітара була, не самої кращої якості, але тим не менше. Повчився, почав грати, і потім була перерва, напевно, що років так, дванадцять. Взагалі, без музики, це служба в армії, робота, немає часу постійно. І рік назад вирішив повернутися знову.
Вперше після початку Великої війни за клавіші сів Вадим Примаковський, чоловік – учасник АТО, а у дві тисячі шістнадцятому році звільнився зі служби. Однак, коли Росія почала наступ по всій території України, добровільно долучився до сил оборони. Пройшовши чимало боїв, у квітні дві тисячі двадцять п'ятого на Харківщині чоловік отримав складне поранення, внаслідок якого втратив ліву руку. Після реабілітації Вадим познайомився із ветеранами-музикантами та отримав нове дихання, розповідає нам.
Грав колись на клавішах, клавішник, я закінчував Дубенське училище культури. Вони мені взагалі натхнення таке дали До музики я, ну, хочеться займатися і забуваєш про все. Просто музика, музика в голові, отак, знаєте, я з ними займаюся, мені дуже-дуже цікаво з ними, і гармонійно, і душевно. Ми хочемо нести свою творчість от в спілки, в спільноту, в нашу тернопільську. Хочемо нести для ветеранів, для людей.
Допомагає зігратися синхронно та покращити звучання гурту Олександр Івасюк. Чоловік займається педагогічною діяльністю у двадцять першому Тернопільському ліцеї. Викладач долучився до гурту в межах співпраці освітніх закладів із Центром підтримки ветеранів. Розповідає, що за нетривалий термін разом подружився з чоловіками та насолоджується процесом викладання.
Хлопці дуже великі молодці, <laughs> вони стараються, постійно вчаться, типу, і постійно вдосконалюються. Вони приходять сюди і включають якусь свою таку творчу натуру, десь вливають все своє, навіть просто постукати, погримати по барабанах — це вже якийсь такий антистрес, та? Трошки порвати ті струни, відпочити — це вже антистрес. І це дуже приємно, дуже приємно працювати з такими людьми.
Попри те, що гурту лише два місяці, він уже викликає інтерес. За словами Руслана Бабяка, колективу пропонували поїхати до німецького міста побратима Ізерлона, щоб представити свою програму. Однак його учасники прагнуть вдосконалювати свій репертуар, тому поки відмовляються від публічних виступів.
Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".